У цей світлий жовтневий день сердечно вітаємо наших улюблених вчителів з професійним святом.
Одного разу, взявши нас малюків за руку, ви повели нас по стежці під назвою життя. Ви навчали нас добру та справедливості, допомагали пізнавати світ та долати труднощі.
Алло, привіт, присутні, до вас ми завітали, без зошитів, книжок і без щоденників. Ось так, ми зуби повдягали, слова підготували, учителів вітати, пішли ми, як змія. Ми зайві не ревені, культурно не розводим і не жуємо жуйку, коли почався урок. Ми просто вам бажаємо, щоб збільшили доходи, а ми щоб не чекали, коли ж буде дзвінок. О, я, о, я, я, ваша праця нелегка, всі науки треба вам прокладать по головах. О, я, о, я, я, ваша праця нелегка, всі науки треба вам прокладать по головах. Вчитель, вчи, вчи, вчитель, вчитель, вчи, вчи, вчитель, вчи, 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 вчитель, вчи, вчи, вчитель, вчитель, вчи, вчи, вчитель.
Знання – це головне багатство, а ви без всякої скупості наділяєте ними учнів. І тому, що, напевно, у вас поєднується талант педагога і гаряче серце.
Поруч з вами життя стає мудріше і багатше. Ви несете світло знань, вчите моральним цінностям і прищеплюєте добро, огороджуючи наші душі.
Нехай ваша робота завжди буде вам в радість, а всі учні вас цінують і поважають. Бажаємо вам міцного здоров'я, блискучих успіхів і безліч радісних подій.
Кличе осінь нас до школи, сяє сонцем світлий клас, зачекались на порозі вчителі давно на нас, вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають.
Кличе дзвоник нас до школи і радіє небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай,
Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.
Нехай вас завжди оточує турбота, тепло і любов учнів, колег, близьких і коханих. Несіть в світ вічний потік знань, добра, досконалості. Дякуємо вам за ваше старання у такий важкий час. Слава Україні!
Друзі, єднаймося і не цураймося, бо Україна одна. Вічне нескорена, з самого кореня, піснею квітне вона. З росами зрощені, трави не скошені, квіти в саду запашні. Де народилися, там і згодилися доньки твої і сини. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя.